Привіт усім! Сьогодні ми з вами прогуляємося по саду і подивимось, які рослини квітують у липні. І ще продовжує своє квітування астільба. Уже відквітувала спірея. Її потрібно зараз підстригти, цей кущ, і вона ще раз заквітує. А ось цей кущ – це татарська жимолость, вона вже відквітувала і зараз має такі ягоди червоні. І як гарно зараз квітує каріопсис такими дрібненькими жовтими квітами. Кущик такий компактний. А ось це квітує седум або очіток. Він буває жовтого і рожевого кольору. Ось такий він. Ось такий лілейник зараз розквітнув. Він такий великий. Лілейник. Він такого темно-вишневого кольору.
Настурція. Настурція – це однорічна рослина. Її дуже добре висаджувати в квітники на передньому плані. Вона низькоросла. Як гарно зараз квітують флокси. А ще й у компанії з ромашками. Яка гарна композиція. Зараз вже починає квітнути веронікаструм. Він квітує ось такими свічками. Зараз розквітла лілія в озері, водяна лілія. А ось ця рослина називається коров'як. Вона квітує десь після 9 вечора. Це нічна квітка. Розпускається тільки ввечері. І має дуже сильний аромат.